Якщо ти говориш żeby ja, żeby ти, żeby ми і żeby my, то ти говориш відповідно до української мови. Але це, якщо додаєш ти туди просто żeby, це не означає, що ти вже автоматом говориш польською. Я тобі дуже просто все поясню. Пригадай, будь ласка, як сказати «я вдома». Ми використовуємо дієслово jestem, да? Да? Ми ось оце емочку давай-ка заберемо і перенесемо ось сюди. Замість ось цього «я», давай ми скажемо żeby м. Да? І ось сюди доставимо м. Тож слово żebym означає «щоб я». Дивись, ти не можеш в польській казати «жеби ти», «жеби ти». Такого просто у поляків не існує. Всередині поляки не розуміють, чому ти так говориш, і, можливо, навіть сміються. Давай візьмемо jesteś, jesteś, да? І ось це закінчення «щ» перенесемо-ка його сюди, ось отак. І скажемо żebyś, żebyś. Ти розумієш, звідки воно береться? Jesteś, щ закінчення, яка показує займенник ти, перенесли ось сюди. І все, казка. Żeby my, такого теж в польській мові просто не існує, запам'ятай, це дуже важливо. Як сказати, наприклад, ми з України? Jesteśmy z України, да? Ось дивись, я вже пишу, я вже пишу, все для тебе, дорогенький, дорогенька. Давай ось оце «śmy» додамо і сюди ось так от поставимо, да? Тобто żebyśmy, żebyśmy або żebyśmy, як хочеш там собі вимовляй, то вже не так критично, головне, щоб ти хоч оцей навчився. Żeby ви, знову таки, цього не існує. Наприклад, звідки ви є? Skąd jesteście? Я беру, пишу ось оце jesteście, ось так криво. Беру ось оце «ще», переношу відповідно сюди і дописую ось тут, ось так «ще». І слово żebyście, żebyście означає «щоб ви». Ось тобі вся схема, як це досить легко працює. Підписуйся на мій Телеграм, підписуйся на мій Ютуб, всі посилання є просто всюди. Тільки, будь ласка, присвяти 5 секунд, щоб знайти ці всі посилання. Я даю дуже багато корисної інформації і маю свої курси на А1, А2, і зараз записую Б1. Все, дякую.